Всім доброго дня. Заїхав подивитися, що якраз і показати, що тут у нас вийшло із нашого насіння. Які сходи сіяли 5 числа, 5 травня. Це я вже двічі промотижив. Коротше, це сама грязніша площа. В цьому году, мабуть, полоть не будемо. Це тут десь пів площі я вносив під культивацію сульфат амонія по 100 кг. І давав я досходовий, я вносив Авангард, ну, коротше, Dual Gold по літрі 800. І Command 170 грам я вносив. І плюс ще тоді пізніше заходив, уносив од мишія грамініцид. Отака площа. Ну, у нас, звісно, дощі проходили. Довгенько сидів він трохи, досходовий його придержував. Ну, після того, як зайшов перший раз, промотижив, то, звісно, видно зразу було, що він стартонув. Трохи грязненький, ну ніхто його полоть не буде в цьому році. Це сама грязніша площа. І вічно з цим соняшником вже ж проблеми. Це тут я борюся з ним вже. Треба пересіяти пшеницею, щоб трошки його зачистити. Коротше, отаке поле, отака площа. Всім до свидання.